Війна внесла зміни у життя кожного українця, а особливо боляче тим людям, у яких війна відібрала все – близьких людей, домівку, справу, якою займався. Але є люди, які вражають своєю жагою до улюбленої справи. І Наталія цьому приклад. Наталія родом з Донецька. У дві тисячі чотирнадцятому була вимушена змінити місце проживання. Переїхала до Маріуполя. Тут почала працювати в б'юті-сфері. Згодом її справа почала розвиватися, і вона відкрила школу манікюру. Проте війна зруйнувала все.
Сгорела студия, мы только буквально перед войной открыли школу, и все сгорело.
Ось так виглядала школа тоді. Ось це залишилося від школи зараз. Проте Наталія не здалася і вирішила в черговий раз почати все з чистого аркушу.
Поколесили по Украине, пришлось, приехали в Покровск, так как муж здесь работает. Теперь живем здесь и решила открыть здесь тоже школу маникюра.
Як каже Наталія, б'юті-індустрія зараз затребувана.
Я на данный момент э, не работаю с клиентами, я только преподаю.
Наталія зазначає, що якщо вирішили займатися цією справою, краще проходити курси, бо б'юті-сфера вимагає постійного вдосконалення.
Как бы девочки не экономили, сами пытались э, по Ютубу, по ТикТоку обучаться, рано или поздно все равно придут к этому, только потеряют больше времени, чем кто-то когда-то тебя проведет за руку.
Поки Наталія працює в місті Покровськ.
Пока только преподавание, плюс как спикер я сейчас принимаю участие в марафонах, веду свои онлайн-курсы. В дальнейшем, да, планирую расширяться, открывать больше студию, больше школу, набирать мастеров, чтобы это был и салон, и школа.
Також Наталії пропонують спробувати попрацювати за межами країни.
Меня сейчас зовут работать во Францию, но я не хочу бросать свою семью, уезжать. Пока муж здесь, я буду здесь с ним, и если мы остаемся тут, то будем развиваться, расширяться дальше.
Наталія каже, що з кожним новим учнем розвивається сама, набирається досвіду і коли бачить результат, то з'являється натхнення. Але більш за все мріє повернутися у своє рідне місто.
Я бы хотела вернуться в Мариуполь.
Тож бачимо, коли любиш свою роботу, викладаєшся на сто відсотків, свою справу можна починати і на новому місці. Головне не боятися цього.